Осіння посадка цибулі-сіянки – справа, що з кожним роком набирає більшої популярності серед господарів. І це не дивно, бо той, хто хоч раз спробував посадити цибулю восени, знає, що весною ця робота здається удвічі легшою, а урожай міцнішим і дружнішим. Такий спосіб дозволяє не лише зекономити час, але й отримати ранню зелену пір'їну, коли інші ще тільки копають грядки. Для селянина, який живе в ритмі природи, це дуже важливо. Земля не чекає, і хто вміє розподіляти сили між осінню та весною, той завжди з урожаєм. Посадка восени має свої особливості, але головна перевага – це природне загартування. Коли сіянка проходить через зимовий холод, вона зміцнюється, стає стійкішою до стрілкування, менше боїться весняних перепадів температури. З весняною посадкою такого не досягти, бо тоді цибуля росте швидко, але поверхнево, не набирає тієї сили, що закладається під снігом. Тому багато досвідчених городників кажуть: хто восени посадив, той навесні вже з цибулею. І це не просто приказка, а перевірена життям істина. Ще одна причина, чому осіння посадка вигідна, це економія часу. Навесні, коли робота і так по самі вуха, картопля, буряки, морква, розсада, до цибулі руки доходять в останню чергу. А восени, коли земля ще тепла, але роботи менше, можна спокійно підготувати грядки, розсортувати сіянку, зробити все без поспіху. Така робота йде до душі, бо зроблена з розумом і без метушні. І потім навесні, коли інші ще тільки готують місце, ти вже бачиш перші зелені пір'їни, які ніби нагадують: не дарма ти восени не полінувався. Не можна не згадати й про якість самої цибулі. Осінньо посаджена сіянка рідше стрілкується, не дає пустоцвіту, формує рівні, тугі головки, що добре лежать узимку. Це пояснюється тим, що після зимівлі рослина йде не в ріст, а в розвиток кореневої системи, зміцнюється зсередини. Саме тому така цибуля і росте рівною, здоровою, має густу луску і довго зберігається. А для господаря це дуже важливо, адже ніхто не хоче, щоб урожай пропав через місяць після збору. Ще одна перевага осінньої посадки – боротьба з шкідниками. Навесні, коли земля прогрівається, багато комах-шкідників виходять із сплячки й одразу кидаються на молоді паростки. А осіння посадка дає цибулі фору, вона встигає зміцніти ще до того, як з'явиться основна навала шкідників. До того ж холод і зимова волога знищують частину личинок у ґрунті, тому весною рослині легше починати життя без небажаних сусідів.
Це природний, безхімічний спосіб зменшити кількість шкідників, які знали ще наші прадіди. У народі кажуть: «Посадив восени, зберіг весну». І в цих словах закладена проста селянська мудрість. Треба розподіляти роботу за сезонами, не гнатися за всім одразу. Осінь — пора спокою, але й розумної підготовки. У цей час земля ще тепла, але вже волога, а це саме те, що треба для вкорінення сіянки. Головне — не поспішати й не запізнитись. Садять тоді, коли стабільно прохолодно, але ще немає морозів, щоб сіянка встигла прижитися та не проросла. Важливо розуміти, що осіння посадка не просто примха чи мода, а продуманий підхід, який з'явився з досвіду поколінь. Селяни завжди вміли підлаштовуватись під природу, а не боротися з нею. Тому вони садили цибулю, коли земля ще дихає, але вже спить. Так казали старі люди, і цим висловом добре передано суть осінньої роботи: зробити вчасно, поки земля ще приймає, але вже не ростить. Для сільської родини це питання не лише врожаю, а й порядку в господарстві. Якщо посадити цибулю восени, то весною більше часу залишиться на інші справи, наприклад, догляд за худобою, садіння картоплі чи ремонт господарських будівель. Осіння цибуля — це частинка планування, своєрідний аванс майбутньому сезону. Адже кожен господар знає: хто восени трудиться з розумом, той весною не поспішає, а просто радіє результату. Отже, осіння посадка цибулі-сіянки — це не просто спосіб вирощування, а ціла філософія роботи з природою. Вона вчить терпінню, послідовності і повазі до землі, бо земля любить, коли її не примушують, а слухають. І якщо слухати уважно, вона сама підкаже, коли саме настав час покласти в неї цибулину, щоб навесні вона віддячила щедрою зеленню і міцною головкою. Щоб осіння посадка цибулі-сіянки принесла справжню користь, треба все зробити правильно: від вибору місця до останньої пригорстки землі. У цьому ділі поспіх і недбалість не прощаються. Цибуля любить, коли до неї підходять з розумом і терпінням. Перш за все, треба визначитися з місцем. Найкраще для цибулі підходять сонячні, рівні ділянки, без застою води, бо надмірна волога взимку може погубити сіянку. Якщо город розташований у низині, то бажано зробити грядки трохи підвищеними, щоб вода не збиралася в лунках. Цибуля — культура, яка не терпить болота під ногами. Земля має бути легка, пухка, але поживна, з добрим дренажем.
Перед посадкою грядку потрібно ретельно підготувати. Це не просто перекопування, як багато хто думає. Землю треба не лише перекопати, а й розпушити, щоб не залишилося великих грудок. Якщо ґрунт важкий, глинистий, обов'язково додають пісок або перегній. Добре працює і зола, бо вона не тільки живить землю, а й зменшує кислотність, яку цибуля не любить. Краще внести добрива заздалегідь, перегній або компост, але ніяк не свіжий гній, бо від нього цибуля може загнивати або йти в стрілку. Усе роблять завчасно, десь за 2 тижні до посадки, щоб земля встигла осісти й устоятись. Коли грядка готова, настає час вибору сіянки. Це дуже важливий момент. Не вся цибуля підходить для осінньої посадки. Треба брати дрібну сіянку, приблизно до 1,5 см в діаметрі. Вона краще переносить зиму і не стрілкується. Великі цибулинки частіше йдуть у стрілку, тому їх краще залишити для весни. Перед посадкою сіянку треба перебрати, вибрати суху, чисту, без тріщин, м'яких плям чи гнилі. Ті, що викликають сумнів, краще одразу відкласти. Щоб захистити майбутній урожай від хвороб і шкідників, сіянку обов'язково обробляють. Є кілька перевірених способів. Найпростіший – прогріти її біля печі або на сонці кілька днів, щоб висохла зайва волога і загинули личинки шкідників. Інший метод – замочити на півгодини у слабкому розчині марганцівки або солі. Дехто використовує зольний розчин. Це не тільки знезаражує, а й насичує мікроелементами. Після обробки сіянку добре підсушують на тканині, щоб не була вологою при посадці. Строки посадки – це, мабуть, найвідповідальніше питання. Тут усе вирішує погода, бо головне завдання, щоб цибуля встигла укоренитися, але не проросла. У більшості регіонів садять за 2-3 тижні до стійких морозів. Зазвичай це кінець жовтня або навіть початок листопада, коли температура вдень тримається близько 55, а вночі вже підморожує. Якщо посадити занадто рано, цибуля може піти в ріст, а потім узимку вимерзне. Якщо запізнитись, не встигне вкоренитися і також пропаде. Тому кожен господар орієнтується на свою місцевість, спостерігаючи за погодою. Грядку перед посадкою добре пролити водою, якщо земля суха, а потім зробити борозенки глибиною 3-4 см. Відстань між рядами залишають приблизно 15-20 см, щоб було зручно доглядати навесні. Сіянку садять щільно, але не впритул, приблизно через 5 см. Цибулину не втискають у землю, а обережно кладуть у борозенку, щоб донце добре прилягало, і засипають сухим ґрунтом.
Дехто зверху присипає ще трохи піску, це допомагає уникнути загнивання. Після посадки грядку треба замульчувати. Це може бути сухе листя, тирса, солома або просто перегній. Шар мульчі має бути 3-5 сантиметрів. Вона захищає землю від промерзання і допомагає зберегти рівномірну вологу. Коли випаде сніг, це буде найкраще природне укриття. Якщо ж зима видається безсніжною, можна накинути зверху ще шар соломи чи ялинового гілля. Головне – не робити надто товстий шар, щоб земля не закисала. Не менш важливо підготувати ділянку і навесні, коли сніг почне танути. Треба вчасно зняти укриття, щоб цибуля не зіпріла. Але про це господар подумає вже потім. Восени головне зробити все акуратно, бо саме від осінньої підготовки залежить, якою буде весняна зелень і літній урожай. Цибуля не любить, коли до неї ставляться абияк, тому кожна дрібниця має значення. Навіть глибина посадки може вплинути на врожай. Якщо посадити надто глибоко, цибулина довго сходить, якщо мілко, може вимерзнути. І ще одне важливе правило: після цибулі не садять цибулю. Для осінньої посадки обирають місце, де раніше росли помідори, картопля, капуста або огірки. Це допомагає уникнути хвороб і шкідників, які залишаються в ґрунті. А от після часнику чи моркви не бажано. Земля має відпочити, бо цибуля бере з неї багато поживних речовин. Добре чергувати культури, і тоді врожай буде стабільним. Таким чином, підготовка до осінньої посадки – це ціла наука, але проста і зрозуміла кожному господарю. Тут головне не лінуватись і не поспішати. Кожен етап – вибір місця, підготовка землі, сортування сіянки, правильна посадка і укриття – це крок до доброго врожаю. Бо в селі давно знають, хто восени землю зробив до ладу, той улітку з голоду не буде. Осіння посадка цибулі – це не лише набір агрономічних правил, а й частина народної традиції, що передавалася з покоління в покоління. Старі люди казали: цибулю садять тоді, коли курка вже лапу мерзить. Ця приказка не випадкова, вона означає, що землю вже прихоплює холодом, але ще не скувала крига. Такі умови саме те, що треба для сіянки. Вона приживається, але не росте. У кожному селі свій час. Хтось садить на Покрову, хтось після Дмитра, а дехто навіть чекає першого легкого приморозку, коли земля стає твердішою під лопатою. Наші прадіди не мали календарів з агротехнічними таблицями, але мали око й досвід.
Вони спостерігали за природою. Коли листя з вишень повністю облетіло, пора копати грядку під цибулю. А якщо вранці з'являється іній, але вдень ще можна працювати без рукавиць, саме час садити. Так визначали пору посадки, і цей народний календар часто виявлявся точнішим за будь-які наукові рекомендації, бо селянин жив поруч із землею, бачив, як дихає ґрунт, як змінюється колір неба, як птиця готується до зими. Були й свої звичаї перед посадкою. Наприклад, у деяких селах господині несли жменьку сіянки до порога і казали: «Як цибулинки щільно лежать, так нехай і врожай буде тугий». Потім ту сіянку садили першою. На щастя. Інші селяни перед початком роботи кидали в землю щіпку солі, щоб цибуля була міцна, не гнила. А ще вважалося, що не можна садити цибулю в поганий настрій, бо вона відчує злість і не вродить. Такі звичаї здаються простими, але вони формували особливе ставлення до праці. Не просто робота, а справа з душею. Якщо говорити про досвід, то старі люди завжди казали, що головне не боятись землі восени. Дехто думає, що садити перед зимою – то марна справа, мовляв, вимерзне. Але досвід показує інше. У кого земля доглянута, у того цибуля сходить першою, а потім росте міцною. Бабуся Марія з нашого села завжди садила восени, і її цибуля була найбільшою на всьому базарі. Вона жартувала: «Поки інші навесні сапки шукають, у мене вже пір'я зелене». Її секрет був простий: вона завжди садила після заходу сонця, коли земля відпочиває, і ніколи не поливала грядку після посадки, щоб не викликати передчасного росту. Ще один перевірений народний метод – садіння під лінійку. У селі часто використовують стару дошку або мотузку, щоб робити рівні борозенки. Це не лише красиво, але й практично. Грядка виглядає охайно, і весною легше обробляти міжряддя. Дехто навіть кладе поверх борозен шар піску або деревної золи та кажуть: «Оце це для чистоти кореня». Цибуля з таких грядок виростає чиста, без гнилі. Ще одна порада від старих городників – не садити цибулю на вітер. Якщо день вітряний, земля швидко пересихає і сіянка не встигає прижитися. У народних господарствах часто зберігали власну сіянку. Вибирали дрібну цибульку після збору врожаю, сушили її на горищі, зберігали в полотняних мішках. Перед посадкою просіювали, щоб не було сміття, і тільки потім садили.
Така сіянка була найкращою, пристосованою до місцевих умов. Зараз багато хто купує насіння на базарі, але старі господарі кажуть: своя цибуля, як рідна дитина, знає, де її дім. Таким чином, народні поради і старі методи не втрачають своєї сили навіть у наш час. Бо вони не просто про техніку, вони про спостережливість, терпіння і любов до праці. Вони вчать, що найкращий урожай приходить не від поспіху, а від злагоди з природою. І коли восени селянин виходить у поле з жменею сіянки, він повторює той самий рух, який робили його дід і прадід. У цьому є щось вічне, зв'язок між минулим і сьогоденням, між землею і людиною, яка живе завдяки цій землі. Осіння посадка цибулі-сіянки – справа не важка, але вдячна, якщо дотримуватися простих правил і не нехтувати дрібницями. Найперше, що треба запам'ятати: цибуля любить порядок і спокій. Якщо її посадити вчасно, на добрій землі, без поспіху, вона віддячить сторицею. Не варто боятись холодів, треба боятись недбалості. Бо коли господар усе робить абияк, то й земля відповідає тим самим. Тому головна порада – готуватися до посадки завчасно, спостерігати за погодою, не лінуватися, перевіряти кожну цибулинку. Важливо також пам'ятати про ґрунт. Пам'ятати, якщо земля закисла або виснажена, то навіть найкраща сіянка не дасть доброго врожаю. Раз на кілька років треба додавати органіку, золу, перегній, дати землі пожити. Добре також висівати сидерати, гірчицю, овес чи фацелію, щоб оновити структуру ґрунту. Так робили ще наші діди, бо знали, не можна постійно брати від землі, треба і віддавати. Тоді і цибуля, і вся городина ростиме сильнішою, здоровішою, без хвороб. Навесні, коли сніг зійде, не треба поспішати відкривати грядку. Треба дочекатися, поки земля трохи підсохне. Якщо розкрити надто рано, холодна вода після відлиги може загнити посіви. А якщо затриматись, то під товстим шаром мульчі цибуля почне пріти. Тому господар дивиться на погоду, слухає землю – це найкращий порадник. Коли перші промені сонця пригріють, треба легенько підняти солому або листя, щоб дати паросткам дихати. Після цього, як тільки ґрунт підсохне, можна трохи розпушити міжряддя, аби не утворювалася кірка. Навесні осіння цибуля сходить першою, і це дає велику перевагу.
У той час, коли інші ще тільки сіють, господар, який посадив восени, уже має зелень на стіл. Але навіть тоді не варто забувати про догляд. Треба слідкувати, щоб не було бур'янів, бо цибуля не любить сусідів, вона потребує простору і світла. Перші прополки роблять обережно, щоб не пошкодити паростки. Якщо погода суха, поливають невеликими порціями, краще ввечері, коли земля не така гаряча. Ще одна порада: не підживлюйте цибулю свіжим гноєм, від нього вона буде жирувати у пір'я, але не формуватиме головку. Краще використати настій кропиви або золи. У зольному настої багато калію і фосфору, саме того, що потрібно для міцної цибулини. Бабусі завжди казали: «Зола як ліки для землі». І це правда. Вона не тільки підживлює, а й знезаражує. Коли починає утворюватися головка, поливи треба поступово зменшувати. Надлишок вологи у цей час тільки шкодить. За 2-3 тижні до збору врожаю поливи припиняють зовсім. Це допомагає цибулинам дозріти, стати тугими, сухими і придатними до зберігання. Якщо погода стоїть дощова, грядку можна прикрити плівкою чи дошками, щоб уникнути надмірного зволоження. При збиранні також є свої тонкощі. Не можна виривати цибулю за пір'я, краще підкопати лопатою або вилами. Потім треба добре просушити на сонці або під навісом. Якщо ж погода сира, сушать у приміщенні, але з гарною вентиляцією. Сухе пір'я скручують, обрізають корінці і відкладають на зберігання в сітки або плетені кошики. Найкраще цибуля зберігається у прохолодному сухому місці. У народі казали: як цибуля суха, то й хата здорова. І це не дарма. У доброму господарстві нічого не псується. Щоб уникнути проблем наступного року, треба пам'ятати і про сівозміну. На те саме місце цибулю садять не раніше, ніж через 3 роки. Це запобігає накопиченню хвороб у ґрунті. Добре після цибулі росте морква, буряк або зелень. А от знову садити цибулю значить ризикувати, бо земля втомлюється. Тож господар має думати наперед, що після чого садити, як зберегти родючість. І наостанок кілька узагальнень, які варто тримати в голові кожному, хто хоче мати добрий урожай. По-перше, не поспішай, краще посадити на кілька днів пізніше, ніж на тиждень раніше. По-друге, не шкодуй часу на сортування сіянки, від якості посадкового матеріалу залежить половина успіху. По-третє, не забувай, що цибуля не любить сусідства з бур'яном і надміром вологи. І нарешті пам'ятай, осіння посадка – це робота на довіру. Ти віддаєш насіння землі, не бачачи миттєвого результату, але весною отримуєш нагороду.
Отож головне — не боятись пробувати. Осіння посадка цибулі-сіянки – це не складність, а розумний підхід, який спрощує життя навесні і дарує щедрий урожай влітку. Земля любить розумного господаря, того, хто не жениться за швидким результатом, а працює з любов'ю і розумінням. Якщо зробити все з душею, то навіть холодна осінь стане часом надії, а кожна маленька цибулина під снігом – обіцянкою майбутнього врожаю, бо земля пам'ятає кожен дотик, кожну працю і завжди повертає сторицею тому, хто ставиться до неї по-людськи.